Вір Сергія Жадана і жінка з чорним, як земля волосся. І жінка, з чорним, як земля волосся, яку я знаю вже стільки років, живе собі, не переймаючись зовсім, поміж ранкового світла і вечірніх мороків, поміж заліза і гарячого листя, поміж стін і пташиних криків, поміж підземних русел, що переплилися, поміж усіх снів. І вона ходить собі на стадіони і ринки, ховаючи в курці телефон і флягу. І я готовий палити сусідські фудинки, щоб вона звернула на мене увагу. Я готовий позбавити міста керування і на портвень перетворювати озерну воду, лише б вона, згадуючи про моє існування, писала мені листи про життя і погоду. Я готовий влаштовувати на її вулиці страйки, лише б бути ближче до її ніжності, люті, і слухати її посінні байки про те, з ким вона спить і кого вона любить. Я вигадую нові літери та розділові знаки. Я уб'ю всіх старих поетів, які ще щось пишуть, щоби вона забувала про те, що могла знати, щоби вона дивилась темряву й слухала тишу. Небо за її вікнами буде холодне і зелене. Дощ буде заливати пам'ять її невичерпну. Хай забуває про все, хай забуває навіть про мене. Лише про мене хай забуває в останню чергу.